Привіт, друзі! Вирішив зняти відео, щоб показати, як справи у нас тут з хробаками. Давно не було взагалі ніяких відео. От до вашої уваги нових 4 маточники, які зроблені суто на переробленому гної. Суть цього в тому, що там хробак себе добре почуває, це безкоштовно, не потрібно купувати торф. І кокони є також. Можливо, не так, як на торфі, але принаймні спробуємо, що з цього вийде в кінці. Це такий ми біг-бег зробили. Це було від цементу, ми акуратно розрізали і тут зберігаємо гній, який вже готовий до споживання дендробеною. Вже потрібно, як бачите, новий закидувати сюди. Так, ось це у нас усі ящики на продаж йдуть.